На майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль RENAULT KOLEOS, і покупець погодився залишити нам відгук. Пане Тарас, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Повноцінно, повністю. Машина мене влаштовує, по машині мені зразу все розказали, все показали, я сів, проїхався, ну і отримав задоволення тільки.
Як швидко ви отримали автомобіль після оплати коштів?
Буквально година часу ми як оплатили, якщо не рахувати дорогу, то за півгодини 40 хвилин ми отримали даний транспорт.
Скільки варіантів авто ви розглядали в нас на майданчику або на сайті?
Два варіанти ми авто розглядали, це Renault і Ford. І, ну, чомусь так наш варіант більше співпав на Renault.
Що ви могли порекомендувати компанії PlanetAvto для покращення сервісу?
Тільки розвиватися, напевно, а сервіс тут, ну, на вищому рівні і мені підходить як людині простій, щоб прийшов, подивився, мені все підійшло, я зразу цю машину і придбав.
І що ви могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважились скористатися нашими послугами?
Я думаю, що багато можна інтернет відкидати, йти шукати місце, де знаходиться PlanetAvto, приходити, все розказують, все показують, є можливість проїхатися і купляти, ну, піднімати свій рівень вище, вище і вище.
Дякуємо вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. До побачення.
Гарного дня.